Діставайте гаманці, оголосили дату виходу другого Nintendo Switch п'ятого червня цього року. Ох, і насипали вони новин на презентації, аж не знаю, з чого почати. Почнемо з деталей самої портативки. сім і дев'ять дюймів, при такій самій товщині консолі, що й перший Switch. Підтримка до ста двадцяти кадрів, H D R, а також можливий режим до чотирьох ка. Ось вам і нові параметри. Під них вже оголосили цілий пул портованих ігор, але давайте по порядку. До речі, аби консолька не перегрівалась, видаючи вам картинку на телевізор, її докстанція матиме охолодження. Джойкони стануть ще більш функціональними і частично зможуть відтворювати комп'ютерну мишку. Під це діло вже підготували пару тайтлів, зокрема новий Metroid та баскетбол на кріслах колісних. Із поганого, вони таки оновлять картриджі повністю, і карики зі свіча не підійдуть на новий Switch два. Доведеться переносити ігри через мережу, але вони все ще будуть доступними. Найголовніше – це ціна – чотириста п'ятдесят долярів, а якщо бажаєте спецнабір із Mario Kart World, то додайте ще п'ятдесятку зверху. Сама гра, тобто Mario Kart World, буде з відкритим світом, де можна буде грати з друзями, кататись де хочете і отримати нові режими. Гра вийде разом із консолькою також п'ятого червня, але почекайте, про неї більше розкажуть сімнадцятого квітня в окремій Nintendo презентації. двадцять четвертого липня на консоль вийде і нова фанова гра Mario Jamboree з купою крутих фішок, аби грати з друзями. Тут вам і камера, і голосове керування, і різні можливості джойконів, і таке інше. А тепер пул ігор, які перенесуть, тобто портують на консоль. Останні дві масштабні Зельди, Ботва і Тотк, підтягнуть роздільну здатність F P S та прикрутять до них ще й H D R. Якщо я не помиляюсь, то власникам вже наявних копій зі свіча, можливо, доведеться трошки доплатити за апдейт, але це не точно, я, можливо, проглядаю. Elden Ring також приєднався до анонсів разом з Hogwarts Legacy, яка вже і так є на свічі, але тут матиме пристойніший вигляд і можливість використовувати джойкони для власного режиму гри. Tony Hawk Pro Skaters три плюс чотири, Hades два, Split Fiction, Street Fighter шість, Hitman World, а ще ай о Interactive анонсували нову для себе серію Бондіани. Так, тепер вони будуть робити ігри ще й про агента нуль нуль сім, Yakuza нуль Director's Cut, Civilization сім, Borderlands чотири і навіть Cyberpunk також будуть на новому портативному залізі. Deltarune, гра від авторів Undertale, була анонсована з датою релізу на п'яте червня. Також Hyrule Warriors отримують нове втілення з героями останньої великої гри, тобто з Tears of the Kingdom. А FromSoftware випустять нінтендівський ексклюзив під назвою Duskbloods, який планують видати наступного року. Новий міляшка Kirby and the Forgotten Lands показався на презентації, а ще й нова гра про Донкі Конга під назвою Bananza вийдуть нам на втіху. Останнє мені, до речі, чомусь нагадує Mario Odyssey, і я не кажу, що це погано. Вишенькою на торті особисто для мене стали декілька кадрів Silksong у переліку майбутніх релізів ще й з датою двадцять двадцять п'ять, яка має нам стати офіційним підтвердженням, що гра вийде цього року. Але я на таке не поведусь, адже навіть конкретного вікна релізного не назвали, тому почекаємо кращих часів або просто інших презентацій. Тож новин Nintendo насипали дійсно чимало, хоча багато кому презентація не видалась чимось особливим. Ніби нічого нового, лише підтвердили старі плітки і врешті офіційно дали зелене світло на продажі довгоочікуваної консолі. Я, напевно, піду відкривати банку в Моно, аби відкласти на цю манюню. Можливо, десь до вересня і підзберу. В Assassin's Creed Shadows зіграли вже більше трьох мільйонів гравців за перший тиждень, чим забезпечили гру гарним стартом. Вона вже отримала звання кращого релізу всіх ігор серії, які виходили в Steam з моменту виходу в світ. Її піковий онлайн на вихідних становив майже шістдесят п'ять тисяч гравців. Він відірвався від Одіссеї, в Одіссеї було шістдесят дві тисячі, а в Origins сорок одна тисяча з половиною, тобто рекорд. Детальніше про успіхи гри розкаже нам фінансовий звіт, який буде наступного кварталу, який ось уже почався. А поки можемо звернути увагу на реакцію самих японців. Чи сподобалась гра з японською естетикою та історією її резидентам? Багато критиків зійшлись на позитиві. Перш за все, прийшлось до душі відтворення естетики атмосфери. Феодальна Японія вдалася. Природа, погода, пейзажі та традиційні міста і замки виконані дуже в якісному форматі. Історія Наое і Ясуке також визнана гарною. Навіть японські ігророби, як от Хідетакі Камія, вписався за тайтл і заявив, що йому сподобалось. Однак стався маленький казус. У грі можна було сплюндрувати японський храм, дуже детально відтворений до реального, через що уряд країни виявив занепокоєння, аби це не стало натхненням, натхненням для вандалів нищити історичні пам'ятки в реальному житті. Ubisoft Quebec прийняли до уваги цей факт і вже випустили патч, який робить деякі пам'ятки і храми недоторканними. Я ще не пройшла всю гру повністю, фактично лише закінчила першу локацію і почала повноцінний геймплей нарешті за обидвох персонажів, тому що на початку будете грати лише за Наое, тобто буде introduction, ви його пройдете, і історія, коли почнеться саме основний сюжет. Перша, я не знаю, скільки це в часовому еквіваленті, але перші декілька годин ви будете грати за Наое. Декілька сюжетних початкових квестів так точно. І потім уже доєднається і Ясуке. Я схильна позитивно ставитись до гри, але у Ясуке насправді більше цікавої різноманітної зброї, пістолі і різні прикольні луки. А от Наое більше асасиново колиться, ну, тобто в неї більше ріжуча зброя. Але за обидвох персонажів грати комфортно, за кожного по-своєму. Чесно кажучи, я думала, коли мені буде доступно Ясуке, я на нього підзаб'ю і буду далі гратися за Наое. Але ні, у нього дійсно дуже багато цікавої зброї, він приємно відчувається, навіть незважаючи, що він такий великий кабан, і він такий моцнявий хлопець. Ну, я думала, що він буде повільний танк, але він такий досить активний і приємний. Особливо в нього класні асасинські вбивства. Насправді хочеться вже встигнути пройти хоча б сюжет, тому що в квітні починає виходити дуже багато новинок і взагалі весь наш рік всіяний релізами. І я боюся, що я підзаб'ю, а я так не хочу, мені хочеться пройти все. Бути геймером складно. А тепер поговоримо про актуальні.
Ей, ви тут? Що сталося? Що також бісить інтернет? Тупить в найцікавіший момент. Провайдер каже, у нього все добре, а у вас так само лагає зображення і повільна швидкість завантаження, само бісить неймовірно. Під час кожного стріму це картинка сиплеться, потік нестабільний. Ох. Однак є у мене для вас рішення цієї проблеми. Швидкісний ігровий роутер від Acer Predator Connect ві шість ікс вивезе і завантаження ваших відеоігор, і оперативну передачу даних, і будь-який ваш пристрій буде серфити інтернет з блискавичною швидкістю без жодних лімітів. Ці шість антен створюють широку зону покриття у вашому домі, і Wi-Fi працюватиме ультимативно швидко в будь-якому куточку квартири чи будинку, адже він має Wi-Fi шість. А його оптимізація забезпечить вас якісним хмарним геймінгом без просідань якості, і грати можна буде навіть без консолей чи П К, а з будь-якого пристрою, де є GeForce Now чи інший клауд-сервіс, не страждаючи від перебоїв чи дропу швидкості. Контролюйте трафік та менеджеріть роботу вашого роутера через спеціальну апку, яку ви можете завантажити на ваш телефон. А ще Predator Connect ві шість ікс робить ваше кібержиття безпечнішим, адже при покупці ви отримаєте довічну підписку на Trend Micro Home Network Security, що забезпечить вас від шкідливих сайтів, скаму, шахрайства, крадіжки даних, взломів та недоброчесних вірусів. Тож, якщо хочете стабільний швидкий інтернет у себе вдома, гляньте ближче на Predator Connect ві шість ікс на сайті Acer, а сам сайт за посиланням в описі внизу. сі ді Projekt Red обурили інвесторів. У мережі оприлюднили звіти за минулий рік, в якому видніються просідання по прибуткам. І це логічно, адже студія наразі перебуває в статусі створення нового тайтлу, а їхні попередні вийшли декілька років тому, і їхні продажі можна сміливо назвати успішними. В основному інвестори не до кінця розуміють плани студії і на якому етапі розробки всіх анонсованих проєктів вони перебувають. До речі, серед них є і четвертий Відьмак, і ремейк першого Вічера, загадковий проєкт Sirius, про який ми ще дуже-дуже мало що знаємо, новий Кіберпанк та неназваний тайтл. Офіційно заявлено, що нова сага про Цірілу почнеться не раніше двадцять сьомого року. Тобто так, логічно припускаємо, що може і трошки пізніше. Сподіваюся, не на рік або два, а декілька місяців. І це вже у нас станеться після семи років релізу Кіберпанку і дванадцяти років з виходу третього Відьмака. Це буде через два роки, заспокойтеся. Незрозуміло, чи буде у студії ще якийсь проєкт на вихід протягом цих років очікувань, тому інвестори і незадоволені. Наразі штат самої команди розробників стає більшим, нещодавно до них доєдналися п'ятдесят нових співробітників. І це свідчить про те, що якби йде активний процес розробки. Самі ж Реди нещодавно поділилися, що хочуть не просто бути ігровою студією, але піти далі, стати кросмедійними, долучитися до створення різних хітів поп-культури, тобто випускати ігри, а ще серіали, анімацію, книги, комікси і так далі і тому подібне. Вже тільки сам Відьмак має купу втілень і може бути гарним путівником для розвитку. Чому б ні? Франшиза живе і розвивається. Можливо, Реди і серіал краще знімуть, бо Netflix хоч і старався, чесно, я прям бачила, як вони старалися.
Але інколи мені було неприємно. Тим паче Реди вже співпрацювали з Netflix і випустили Edgerunners, анімацію по кіберпанку, яка вийшла досить таки вдалою. І в мене є думка, що вони мали б, можливо, робити навіть екранізацію ігор після Відьмака. Тобто, дивлячись три сезони Відьмака, в мене було враження, що сценаристи десь там трошки закладали таких речей, які можна потім було б взяти і вплести в екранізацію вже трилогії від сі ді Projekt Red. Побачимо, як це буде. Я думаю, Генрі Кавіл би згриз собі всі локті, якщо б знав, що йому доведеться грати саме ще й ігрового Геральта. Хоча його Геральт так дуже ігровий, на відміну від книжковості. І Реди кажуть, що вони вже готують щось цікаве, тому нам залишається просто почекати анонсів. Панянство, у мене для вас неймовірна можливість виграти унікальний артефакт. Це колісна ліра ручної роботи від Дена Гурді
Всім привіт, я Ден. І чи хотіли ви собі коли-небудь колісну ліру? Якщо так, тоді ви по адресу.
з автографами гурту Percival Schuttenbach, які створювали наш улюблений ОС для третього Відьмака.
Cześć, z tej strony Percival Mikołaj.
I Katarzyna.
Dostaliśmy zaproszenie od Nikattica i Den Gurdy do ich wspaniałej inicjatywy i bardzo się cieszymy, że możemy pomóc. Gratulujemy też przyszłemu zwycięzcy, który otrzyma wspaniały, wspaniale brzmiący instrument z naszymi podpisami.
Pozdrawiamy naszych wszystkich persivalowych fanów z Ukrainy. Bardzo za Wami tęsknimy i mamy nadzieję, że zobaczymy się jak najprędzej.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Ściskamy i pozdrawiamy!
Разом з Ukrainian Games та командою Палая ми розігруємо цю легендарку у зборі для сто дванадцятої бригади Т Р О, яка несе службу в Часовому Яру наразі. Хлопцям треба очі в небі, тому збираємо на мавіки. Один вже є, але можемо більше. Фінал збору пройде одинадцятого квітня, тож в наступному випуску новин оголосимо переможця, а ви не зволікайте. За донат у двісті гривень ви можете стати власником цієї красуні і награвати собі вечорами мелодії з вечора. Банку залишаю в описі під відео і бажаю вам удачі. Дуже дякую всім, хто долучився до збору. Ми оперативно зібрали вже досить немалу суму. І окрема подяка гурту Percival Schuttenbach за таку підтримку. Serdecznie dziękuję пану Миколайові і пані Кашя за ваша музика і за wsparcie. Nintendo презентували цифрові картриджі. Е, так, звучить дуже дивно. По факту, це нова система перенесення і упорядкування ваших ігор і всієї вашої Nintendo бібліотеки. Купуючи гру в Nintendo Shop, ви зможете обрати варіант придбати віртуальний картридж. І гра матиме таке собі цифрове втілення, яке простіше менеджерити на консолі, а також його можна передавати грати друзям з вашої family підписки, перекидати з однієї консолі на іншу, створюючи цифрову бібліотеку, яка не припадатиме цифровою пилюкою. Це все також буде сумісно з новим свічем, мені здається, це взагалі під нього створювалося, і має на меті облегшити вам життя з переносом ігор з консолі на консоль і, головне, оптимальніше переносити дані, сейви і таке інше через локальний бездротовий зв'язок. Стосовно поділитися, то ви зможете дати пограти свої ігри в ці цифрові картриджі До восьми різним людям зі своєї сімейної підписки, але, звісно, не можна буде грати одночасно. І також через чотирнадцять днів гра автоматично повернеться до вас у рідну бібліотеку. Тому питання, наскільки це буде зручно, якщо людина не встигла гру допройти, чи можна це буде якось подовжити, незрозуміло. Ця програма запрацює наприкінці квітня, і от тоді буде зрозуміло, чи діє це, як воно діє і чи це так комфортно, як нам кажуть. Також японці анонсували ще й Nintendo Today. Це нова апка на мобільні телефони, де можна слідкувати за новинами платформи, кожного дня дізнаватися щось нове і цікаве, дивитися, що там по новим релізам, поглинати різний контент формату манги по вашим улюбленим Nintendo іграм, дивитися цікаві відео і таке інше. В Україні, зрозуміле діло, вона недоступна. Хоча, якщо ви живете в Польщі, в Словенії, Словаччині, в Румунії чи в іншій нашій адекватній країні-сусідці, ви можете зацінити, розкажете нам потім, як воно. Ми тут просто в Україні в немилості до японських богів портативного геймінгу. Nintendo, пора знімати це прокляття. Угу. Gamescom вже потрошку лаштується і традиційно збирається облаштувати павільйон з українськими тайтлами. Виставка відбудеться офлайн цього року з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня у німецькому Кельні, і наші ігророби знову зможуть представити український геймдев. Якщо ви є частиною геймдеву, зверніть увагу на цю можливість бі ту бі формату. Це дійсно гарна нагода і світ подивитися, і себе показати, як то кажуть. Залишу вам посилання на Play точка ю а, де є купа деталей і окрема Google форма для всіх охочих. Том Гіддлстон, Кріс Гемсворт, Патрік Стюарт, Себастіан Стен, Єн Маккейн, Педро Паскаль, твоя бабця і мій пес повернуться до нової ери фільмів Марвел, яка почнеться з судного дня. Про бабцю і песа я пожартувала, в мене немає пса. Студія викатила солідний перелік акторів, які з'являться у фільмі, через що в мережі вже почали дофантазовувати оці всякі приколи. І заявлений каст він зовсім не повноцінний, це тільки аперитив, як кажуть. Далі буде більше. Наразі багато акторів ще не фіналізували підписання контрактів, тому сказати про всіх-всіх-всіх не можуть. Та і підігрівати інтерес все ще потрібно, коли там той фільм вийде. А вийде він першого травня наступного року. Нагадую, що зрежисують його брати Руссо, які вже не один рік у Марвелі, тому можемо чекати на чергову якісну супергероїку. Хоча і з поглядом на минуле, адже планується об'єднання з оригінальними людьми Ікс, як мінімум про це можна судити із касту. Звір, Містік, Циклоп, Магнето і Ксав'єр вже очікуються в стрічці. Яким саме буде сюжет, будемо бачити вже в кінотеатрах. Зізнавайтеся, чекаєте? Мені було б, напевно, цікаво, тому що я з усіх фільмів Марвел останній раз дивилась тільки Месник. Ентузіасти створили українізатор для пе ка-версії Horizon Zero Dawn. Важливо, він підтримує тільки версію гри двадцятого року, дві тисячі двадцятого року, а не її ремайстер, який нещодавно вийшов. Це була масштабна робота, яка зайняла купу часу в команди. Однак тепер всі, хто хотів би пройти гру, але уникав її через відсутність української мови, мають таку нагоду. Також фанатська локалізація вийшла і для Split Fiction, нещодавнього релізу від Hazelight Studios. Гадаю, буде багато охочих побавитись. Шукайте їх всіх в інтернеті. Вже сімнадцятого квітня ексклюзив платформи Microsoft Indiana Jones вийде і на PlayStation п'ять. Це офіційно анонсували Трой Бейкер, актор, який зіграв Індіану, та Нолан Норт. У PlayStation Store вже присутня сторінка для гри, і її вже можна передзамовити.
Біжіть, я почекаю. Можете ставити на паузу, йти робити свої передзамовлення, куди я дінусь. З третього квітня шукайте кріперів у HappyMeal. <laughs> Макдональдс Україна повідомив, що до щасливих коробочок додадуть фігурки Всесвіту Minecraft, якраз до виходу нового фільму, який стартує в кінотеатрах також третього квітня. Тож ви тепер знаєте, чим перекусити після сеансу, якщо попкорну в кінотеатрах вам буде замало. До речі, в рамках промокампанії Джек Блек і Джейсон Момоа дали інтерв'ю, в якому розповіли про свої улюблені ігри. Джек Блек награв понад чотириста годин у Red Dead Redemption два, і на його смак це справжній шедевр. Момоа дропнув рейтинг Рокстарів, заявивши, що ніколи не чув про студію Rockstar Games, але свого часу він грався у Street Fighter, обожнював там Рю та Бланку. А от своїм дітям Момоа взагалі не дає гратися, бо більше у його родини немає телевізору, а дітям він навіть не роздає телефони. Момоа суворий батько, дозволить досліджувати світ, коли синові виповниться вісімнадцять років. У нього двоє дітей, старшій вже ніби є вісімнадцять, молодшому сімнадцять, і хлопчина за сімнадцять років ні разу не жмакав Зельду. <laughs> Я про гру. Момоа каже, що його ж покоління якось виросло без цього всього, нехай тепер живуть із фантазією. Треба подарувати його синові килим, хай повісить на стіну біля ліжка і роздивляється, включаючи фантазію, якщо телевізора немає. Жахливий жарт, я знаю. Але фантазія ж. А ще не пропустіть, адже фільм про Minecraft буде мати сцену після титрів. Тому залишайтеся в кінотеатрах, сподіваюся, його не вимкнуть. Кіноверсія «Легенди про Зельду» вийде у дві тисячі двадцять сьомому році, відомий навіть місяць і день, двадцять шостого березня. Насправді, Шігеру Міямото, автор серії ігор, вже багато років працює над екранізацією. Собі у поплічники він взяв Аві Арада, який знімав багато екранізацій коміксів Марвел з дев'яносто восьмого по п'ятнадцятий рік. Вони будуть продюсувати. Зйомки стартують вже у листопаді цього року, а режисером все ще фіксується Вес Бол. Він знімав трилогію «Той, що біжить лабіринтом». Стосовно кастингу, поки немає навіть пліток, не те що якихось анонсів. Я, певно, схиляюся до нових акторів на ці ролі і сподіваюся на гарну і якісну адаптацію. Занадто я вже люблю цю Зельду. Синопсис стрічки виглядає як синопсис перших ігор серії. Світ у небезпеці, йому загрожує Ганон, який шукає Тріфорс, легендарну реліквію, яка дає безмежну владу. Лінк має зупинити Ганона, і аби зробити це, він вирушає у небезпечну подорож підземеллями у пошуках артефактів. Знову Зельди майже не буде. дванадцятого квітня доктор Хто прилетить на свої Тардіс і врятує нас! А врятує принаймні від нудьги. Disney Plus показало новий трейлер з новим доктором. Матимемо вісім серій, що виходитимуть щотижня, нову помічницю Белінду Чандру і, звісно ж, нові пригоди, інколи навіть анімаційні. Так, фактично це вся новина, я просто нагадую вам про доктора. Студія Frogwares оголосила про ремастер першої частини The Sinking City. Гру хочуть перенести повністю на Unreal Engine п'ять, покращити оточення і деталізацію об'єктів, вшити фоторежим та впровадити підтримку D L S S, F S R та T S R. Ремастер не потребуватиме додаткової оплати від власників оригінальної гри. Планується її вихід вже цього року на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Тому всім ктулхулюбцям приготуватися, зануритись у вашу липку Лавкрафтівщину вже до кінця року. Одна з кращих метроїдваній, на мою особисту думку, Prince of Persia: The Lost Crown вийде на мобільні платформи. З чотирнадцятого квітня можна буде пограти з безкоштовною пробною версією, завантаживши гру з App Store чи з Play Store, а також гра збереже всі свої фішечки і виглядатиме дуже наближеною до основної гри. Гляньте самі, візуал має мінімальну різницю. Ситуацію врятує власний стиль, ніби і просто, але зі смаком. Від себе можу відрекомендувати спробувати, бо гра дійсно класна. Гнучка в налаштуваннях складності, аби вам було максимально комфортно і цікаво, напічкана приємною боївкою і симпатичним світом. Тим паче гра матиме розширені налаштування на новій платформі, і можна буде обрати як мінімум яскравість значків керування на екрані, як максимум поведінку Саргоса, аби він автоматично використовував зілля, чіплявся за стіни і робив трошки довший деш. Я відмічала gamer-friendly цієї гри ще у огляді, можете глянути посилання, воно буде ось туточки. Якраз ви зрозумієте, чи варто вам витрачати на неї час, чи ні. сорок два нових українських інді-тайтли створили в рамках Ukrainian Narrative Game Jam. Чотири дюжини і ще трошки зверху різноманітних візуальних новел, в які вже можна пограти. Мушля, Ця п'ятниця знову, Тиша в шумі, Голоси, Бісовий вечір, Поле, де шепочуть маки, Драконяче серце і ще купа-купа-купа різних тайтлів. Аби ви могли оцінити їх усі, я залишу вам посилання на сам джем. Там наразі проходить етап оцінювання, а ви можете спробувати пограти в усі ці ігри. А я спробую передати подяки дюжинам спонсорів цього каналу. Ярослав Бедріквест, Данило Майстер, Дмитро Ковальчук, Дмитро Райнчук, Євген Скачков, Андрій Алед, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка Крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Данило Майстер два, Гарантіус, джі ен сі сі ейч джі ес, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Third Doe, Упир Малков, Євген Новосільський, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон раз, Саня Одінсон два, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантікрайзес Плейс, Авелєра, Дастін Гок, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджів, Максим Якименко, Макс Фастфолкер, Обіарен тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр Килік, Пердольчі, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Технобрадер, Владислав, Юрій Дідовець. Дякую вам всім величезне. Бувайте здорові, донатьте на армію, вигравайте класнючі призи і нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, і коли б ми там з вами не побачилися, доброї ночі, тихого вечора чи доброго ранку. Якщо ви чуєте крап-крап-крап, це дощ за вікном крапає. Можливо, мікрофон його вловить, можливо, ні. Ти його будеш ловити? Не лови. Мені здається, в мене може бути брак по звуку, бо я цей і воно шарудить. Треба менше цей. Також Nintendo анонсували ще й нову апку під назвою Nintendo Today, де можна слідкувати за новими... Да. Виставка відбудеться цього року з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня у німецькому Кельні, і наші ігророби зможуть з- бла-бла-бла-бла.
Виставка відбудеться погано. Ні, виставка відбудеться добре, я погано сказала. Залишу вам посилання, в мене з'їдає планшет. Так, якщо що, мені в спину світить лампочка. Щоб вона світила мені в спину. Просто так треба. Так. Поїхали далі. В Assassin's Creed Shadows зігр... <laughs> Що це таке? Це жах якийсь. Типу, це жах. А що, не жах? Пауза, пані та панове. Нагадую, що з резуш... з режир... Але я чекаю, попередні ігри були файні, гарно вірусились мережею і чудово, чудово, чудово! Його створювали розробники T M... T M... T M... У сусідів чайник свистить, а у мене фляга. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Це ще не все.